Перенесення бойових дій на територію тимчасово окупованого Криму однозначно впливатиме на перебіг війни проти країни-агресорки на інших напрямках фронту в Україні. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони України генерал Вадим Скібіцький.
Это только начало, это надо понимать.
Крим на сьогоднішній день – це транзитна зона для постачання усього озброєння, боєприпасів, особового складу з території Росії в наші південні регіони, в Херсонську та Запорізькій області. Це по-перше. По-друге, це базування Чорноморського флоту. Хоча ми, по суті, його ізолювали, і зараз він діє в основному тільки у східній частині Чорного моря, він все ж таки залишається потужним у частині нанесення ракетних ударів та патрулювання. За словами генерала, Ерефія головною метою ставитиме для себе утримання тимчасово окупованих територій. Через те будь-які дії по звільненню наших територій, що це південь України, що це Кримський півострів, це наше стратегічне завдання – знищити усі війська окупантів і як наслідок повернути ці території під наш контроль, резюмував генерал Скібіцький.
Насправді у нас ситуація досить стала вже досить довгий час. Можу лише підтвердити, що насправді так. Станом на зараз такої активності нема, вони виходять в море по кілька одиниць, але без носіїв крилатих ракет. Зазвичай це якісь такі щоденні завдання, там мінні тральники можуть виходити, протимінні кораблі. Ось там пересуваються вздовж узбережжя, але такої активності, як було раніше, зараз не спостерігаємо. Так, це правда, носії перебувають далі в Новоросійську. Один з них, це не дуже у них вдалий циклон проекту «Каракурт», який вони залишили в Севастополі в якості прикриття від ППО. Тобто він працює не за функціоналом. А так, в принципі, ситуація, можна сказати, стала. Звісно, є результати. Звісно, це робота багатьох складових Сил оборони і безпеки України, так само і Головного управління розвідки, Служби безпеки України. Всі разом ми працюємо на загальний результат, він є.
Пане Дмитре, також ОК «Південь» повідомляло про те, що зараз в морі є носії калібрів. Чи спостерігається певне якесь активізування, власне, у морі щодо можливої підготовки до масованого удару?
Це про це сказав, що, в принципі, зранку, принаймні, носіїв не було. Вони постійно перебувають, можна сказати, в морі, але в пунктах базування. Тому підготовка – це коли вони мають зайти в Севастополь, завантажити калібри на свої одиниці на кораблі. Після цього можна говорити, що відбувається якась підготовка до якогось масового удару.
А взагалі є розуміння, скільки в них отих от чортових калібрів припасено, так? Ну, регулярно чуємо ті чи інші, можливо, брехливі, можливо, напівправдиві заяви з боку російського Міноборони, там від Шойгу, як їм вдалося там наростити. Але ж калібри – це високоточна зброя, і ми розуміємо, що це би вимагало додаткових ресурсів. Чи ведеться зараз якась відповідна аналітика по тому, скільки виробляють калібрів і не лише калібрів російські інтервенти?
Ця інформація постійно обробляється, озвучувати цифри я не готовий, тому що цього робити не треба. Звісно, ворог може накопичувати цей боєзапас. Звісно, у них є проблеми, пов'язані з санкціями, з постачанням деталей, особливо іноземного виробництва, яких досі вистачає у цих ракетах. Але станом на зараз ви бачите таку оперативну паузу. Це може бути викликано як і спробою накопичити, враховуючи не надто швидкі оберти військово-промислового комплексу у цій галузі, принаймні. Так і загалом до кінця року, в принципі, у них пауза щодо навчання. З нового року починається новий навчальний рік у Чорноморському флоті так званої Російської Федерації. Там вже треба буде моніторити ситуацію, скажімо так, з цього приводу, щодо зміни може позиції в морі.
Угу. Дивіться, є інформація про те, що Росія перебазувала майже весь Чорноморський флот із Севастополя до Новоросійська. І тут в мене питання, чи нам варто сподіватись на те, що вони вже ніколи не повернуть свій флот до Севастополя, і там в Новоросійську вони так і будуть залишатися. Чи є взагалі в нас сподівання на це, принаймні?
Насправді, якщо вони його там залишать, вони будуть вимушені вирішувати, і, скоріш за все, намагаються вирішити проблему щодо логістичного забезпечення, саме завантаження калібрів. Тобто перевести туди калібри не проблема, в принципі. Проблема лише в обладнанні. Якщо вони цю проблему вирішать, а вони ще раз, скоріш за все, намагаються її вирішити, то, скажімо так, ситуація трошки зміниться, вони будуть вже мати доступ до свого основного озброєння в Чорному морі. А калібри станом на зараз є фактично їхньою єдиною зброєю, яку вони здатні зараз застосовувати. Тому що кораблів зараз фактично залишилися без роботи.
Пане Дмитро, а що зараз ще відбувається в Азовському морі? Тому що була інформація про те, що вони намагаються якось визнати його внутрішніми водами Російської Федерації, зрозуміло, всупереч міжнародному праву. Але що зараз там відбувається і чи справді вони зараз перетворюють його у зону такого свого розташування і цивільних кораблів, бо знаємо, що вони там всіляко намагаються захищати Кримський міст так званий. Що зараз відбувається на Азов'ї?
Насправді ситуація теж досить стабільна. Де-факто вони його перетворили на своє внутрішнє море. Це те, що ми бачимо станом на зараз. Так, звісно, вони його використовують як і для цивільного в лапках судноплавства, тому що багато їхніх суден використовується фактично для того, щоб вивозити з окупованих територій України різноманітні вантажі, це і збіжжя, і метал, з порушенням усіх вимог як міжнародного права, так і вимог безпеки щодо поводження на воді, до безпеки судноплавства, з вимкненням системи ідентифікації АІ. Щодо військової складової, там, в принципі, стабільно перебуває в морі безпосередньо один корабель і ще кілька одиниць навколо так званого Кримського мосту. Тому сказати, що щось зміниться від того, що вони юридично намагаються це якось облаштувати, але в межах російського законодавства, тому що світове законодавство на це взагалі ніяк не буде реагувати. Лише може санкції докинути. Тому що країна, яка вже у себе внутрішнє законодавство поставила вище міжнародного офіційно, про що з ними взагалі розмовляти, як це сприймати?
Пане капітан третього рангу, дивіться, хотів би вас розпитати про справу політичну, можливо, геополітичну. Ну, в будь-якому разі, справа ще секретна, я думаю, вона не прописана, ну, але в будь-якому разі, які перспективи, на вашу думку, якщо ми справді підпишемо, ратифікуємо, впровадимо в життя, от про це пише The Telegraph британський, так, говорять про угоду україно-британську, пов'язану з морською безпекою. Ну і відповідно розуміємо, що є конвенція Монтрьо, так, яка не дозволяє вільно курсувати військовим кораблям, так би мовити, зокрема і під час воєнних дій на морі. Так, є, відповідно, російський агресор, але є британці, і ми дуже добре пам'ятаємо, хто вперше показав, так би мовити, оцей от символ, який пізніше наші славні моряки перевели на вербальну мову зі словами, в якому напрямку треба рухатись російському військовому кораблю. Ну, не буду зараз озвучувати, всі здогадалися, куди вони мають іти. Ну, і першими ж були британці, так, які сміливо, так би мовити, проїхались і натякнули російським інтервентам, де що з ними може бути, якщо вони справді розпочнуть агресію чи провокацію. Ну і от, Британія – це про серйозне. Чим би, на вашу думку, могли би допомогти британці і чого би ми від них хотіли? Тобто це, звісно, різні речі, тому що там, може, Віндзорський там палац, там ще тут щось не погодити і так далі, і так далі.
Формально конвенція Монтрьо, в принципі, на ці кораблі не має розповсюджуватися, вони не є воюючою країною, учасником конфлікту.